Доброго дня! Маю до вас одразу запитання про те, як вас звати і чому ви обрали саме оцей номер.
Мене звати Руслан. Цей номер я не знаю, це було випадково. А мене син теж грає в футбол, у нього двадцять другого день народження, і він е- взяв собі двадцять другий номер. А коли стало питання, який вибрати мені, то я вирішив тридцять третій.
Тобто у вас це сімейна така історія.
Да, я думаю, да.
І у вас виходить поєднувати тренування з особистим життям? Не пропускаєте тренування, наприклад?
Насправді думав, що буду пропускати. Ну, я і попереджав, коли мене запрошували, що та я не буду, то в мене справи. Але я так втягнувся, що пропускав тільки, якщо в мене були травми. А так... Е...
А чи тренуєтеся ви індивідуально? Можливо, зал або бігаєте?
Ні, мені і так достатньо.
Як ви налаштовуєтеся на гру? Можливо, у вас є якісь ритуали, або ви щось робите, або не робите перед грою?
А, я слухаю музику. Ми їдемо коли на гру, я слухаю треки, які мене заряджають, які мене, можливо, злять.
А що це може бути за жанр?
Це Eminem, Lose Yourself. А перший, другий, останній це Eye of the Tiger з Rocky.
Угу.
От мене прям
Угу. Як вам взагалі грати на позиції воротаря?
страшно.
Страшно?
При тому, що це не моє класичне амплуа, в принципі. Я все життя грав в полі, але так сталося. Доля зіграла такий жарт, що я в певний час став випадково в ворота. Мені сподобалось, гравцям теж, і я останні півтора року позиція воротаря. Для мене це нова позиція.
Що для вас означає бути частиною FAYNA TEAM, як, як воротаря?
Це висока відповідальність, тому що, по суті, воротар – це останній шанс, остання надія, якщо щось пішло не так, і потрібно виручити команду.
Мгм.
І коли виходить гравець, ти розумієш, що за тобою вже нікого немає. І твої дії можуть або врятувати цей момент, або зробити рахунок не на нашу користь.
Мгм. Як ви відзначаєте перемоги? Можливо, щось їсте таке прикольне, або, не знаю, йдете там в бар, або, не знаю.
А, наша найулюбленіша частина файнотімовського життя – це третій тайм, коли ми збираємося.
А, всього ж два в футболі, так?
А в нас третій є, у нас третій додатковий. Коли ми збираємося, передивляємося наші ігри, у нас народжуються якісь нові меми в команді, якісь нові жарти, нові такі приколи, які ми, ну, йдуть з нами по життю нашої команди.
Мгм. Не думали почати вести якийсь твіттер там чи телеграм-канал з цими мемами? Дуже цікаво.
Ми пропонуємо Владиславу. Він вже готується, у нього на кожного гравця вже є папочка зібрана з такими найяскравішими моментами. Я думаю, в цьому свій час це буде.
В'ячеслав — це сімнадцятий номер, якщо що. Це для людей, хто не знає, поставимо фотку. От.
Отут так чик.
Да. Наскільки я знаю, ви зіграли дуже класний і успішно осінній сезон. І що для вас було найяскравішим моментом?
Можливо, фінальний гонг, свисток матчу останнього, який приніс е, третю сходинку. Це, мабуть, було най... найяскравіший момент, коли важко давався на матч. Ми довго не могли забити, пропустили першим, пропустив я. І це було досить. Я почав вже молитися всім можливим існуючим богам,
Кому вже молитися? Кому молитися?
щоб ми все ж таки цей матч виграли.
Хочу запитати ще такий момент, наскільки для воротаря важливий біг? От, так?
Дуже важливий, дуже важливий, да. Воротар має бути... Насправді, тренер мого сина сказав, що на ворот потрібно ставити найтехнічнішого гравця. Я ще додав би, що швидкого, тому що є моменти, коли необхідно прийняти швидко рішення і добігти раніше, ніж гравець суперника.
Угу.
Тому якщо це робити повільно, то нічого не вийде.
Далі буде бліц. Я задаю питання, швидка відповідь. Улюблений футбольний клуб.
Реал Мадрид.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
<laughs> Мої, да? Да, да.
Футбольний кумир дитинства вашого.
Рауль, гравець Реал Мадрида.
Що складніше, пробити пенальті чи відбити його?
Пробити.
У якій грі ви засейвили м'яч і вам запам'яталося найбільше?
Я думаю, що це проти Монте, коли був штрафний, ми грали, якщо не помиляюсь, тоді два-два. Був потужний удар, і я його... Це не найскладніший був, ну, не найкраще, можливо, сейв, але те, який запам'ятався мені.
Якби не футбол, яким би видом спорту або чимось іншим ви б займалися?
Я, можливо, думаю, теніс.
Ваше місце сили в Україні або в Києві?
А місце сили в Києві – це Поділ.
Гра у футбол в залі чи на вулиці?
В залі.
Улюблений ваш момент під час тренувань або після?
Мабуть, вправи з резинками.
Що найважливіше у грі – техніка, тактика чи характер?
Характер.
Який момент або гру у цьому році ви хотіли би переграти?
Я би хотів переграти гру з Атлетико, можливо.
І що б ви побажали команді у новому дві тисячі двадцять п'ятому році?
Я би побажав залишатися такими ж сильними, впертими, характерними людьми, які жадають, бажають і хочуть перемагати.